На ось це, що ви бачите, правильно старі квадроцикли з поганими акумуляторами, але це вже виправлено. Тіпірка там стоять наші акумулятори. Ми вирішили їм дати нове життя. Тіпірка, вони не просто їдуть, вони летять. І в наступному відео ви побачите, наскільки вони сильні. А це що у нас стоїть саморобна машинка, повністю зробили з нуля корпус, все робили самі. А також там стоїть наш акумулятор. А це у нас що? Сіті Коко та самокат Лайм. Ми також замінили там акумулятори, бо старі вже просилися на той світ. Поставили наші нові якісніші. Та тепірка ці самокати також не їдуть, а летять. Ми також можемо надати вашому транспорту друге життя. Ви можете замовити у нас акумулятор для квадроцикла, такої машинки, сіті Коко. Самокат, скутери та іншого транспорту. Ось така у нас вже зграя з'явилася, які готові перетестити нашу роботу. Як тобі машинка? Нормально. А їде як? Добре. Тобі як? Дуже швидкий квадроцикл. Ти рекомендуєш таке інше? Так, да. дуже. Подобається? Угу. А ти ще можеш сказати? Як скорість? Дуже бистро. Дядько зробив так. Помало їхало. А тобі як? Пережинаєш цих хлопців? Покажи клас. Замовити можна у нас на сайті. Окібеком. Приємного перегляду. Їдьте, їдьте, Дійте, їдьте. federa zara vera qua e tu da qui è arrivato io ana spa ipoteca 4 2 super Моторы не переходили.

Ти його витримують скільки ти важчим? Є хлопці таки їдуть? А вирте на бомбу в сторону, так? Че ездить ты не вместе? — Покажи права ему? Покажи права! Ладно, не подходила! Ой!